Мабуть, дзеркало можна вважати найбільш чарівним предметом, який винайшло людство. І справді, його здатність демонструвати людині її власне відображення і навколишній світ дійсно схожа на справжнє чудо. Проте саме з дзеркалом пов'язано чи не найбільше поганих прикмет та забобонів. А задзеркалля і досі продовжує лякати людей своєю містичністю та таємничістю. Сьогодні ми розповімо вам про духа, якого вважали душею дзеркала, його мешканкою та володаркою. Дзеркалиця – невидимий дух, якого вважали брамницею. Вона стереже невидимі ворота між світами, а її походження вважається потойбічним, помешкає вона в задзеркаллі. За переказами наших пращурів, вона прив'язується до оселі так само міцно, як і домовик. Любить спостерігати за мешканцями домівки, відзеркалювати знайомі обличчя та знайомі предмети. Дзеркалиця ніколи не спить. І вночі, коли всі поснули, забавляється тим, що передивляється все те, що за день її найдужче вразило. Тому й досі старі люди застерігають дивитися вночі, та ще й без світла у дзеркало, бо побачене може сильно налякати. За повір'ями, дзеркалиця, як і усі істоти, що мешкають на межі, знає майбутнє, тільки їй заборонено його відкривати. Крім хіба що одного випадку. Якщо правильно провести обряд, то молода дівчина зможе побачити в дзеркалі відображення майбутнього чоловіка. В давні часи вірили, що нехрещених малят узагалі не можна підносити до дзеркала. Небезпека полягала не лише в зіткненні через дзеркало з тим світом, а й у тому, що незахищена обрядом ім'я наречення дитинка могла притягнути з того світу ще одну душу, тобто стати дводушником, чорнокнижником, темним чаклуном, злою відьмою чи навіть упирем. Якщо в хаті хтось помирає, то дзеркалиця тужить і побивається разом з усією ріднею. Навіть прикликає до себе душу померлого, показуючи його відображення в дзеркалі. А ще душа покійника за народними віруваннями у перші 3 дні після смерті не покидає колишнього житла, чує поклики дзеркалиці та радо йде на них. Тоді побачити обличчя небіжчика в дзеркалі може будь-хто з домашніх, і наслідки можуть бути непередбачуваними. Звідси і пішов той самий звичай запинати дзеркало хусткою чи тканиною, коли в хаті покійник. Під час пологів дзеркала теж завішували. Наші предки вірили, що народження і смерть – це ті особливі події, коли межа між життям і смертю стирається. Тож через дзеркальні ворота в такі моменти у світ людей могли потрапляти геть недружні істоти. Як не дивно, але дзеркалиця зовсім не дружить з іншими істотами. Тому ані домовик, ані пічник, ані решта духів у дзеркалі не відбиваються. Зате можуть побачити в ньому свої найбільші страхи, навіть власну смерть. Саме тому дзеркало вважають добрим заспокійливим оберегом від бешкетного домашнього духа. На Поліссі в хліві досі тримають уламок дзеркала для охорони худоби від відьом.
Проте дзеркала теж бувають різними. Є дзеркала, що висять у хаті темної чаклунки чи злої відьми. Дзеркалиця, яка там мешкає, потрапляє в цілковиту залежність від темних чар і стає ворожою до людей. З огляду на це, якщо ви надумали купувати дзеркало, то ліпше придбайте нове, адже дзеркала мають добру пам'ять, і не завжди та пам'ять світла. Зеркалиці дуже ревниві. Якщо в хаті кілька дзеркал та ще й розташованих в одній кімнаті, то може статися лихо. Дзеркалиці ревнуватимуть мешканців оселі одна до одної та намагатимуться суперницю зіпсувати. Кажуть, що від цього дзеркала тьмяніють, тріскаються та починають спотворювати зображення. Найбільша радість і втіха для дзеркалиці, коли в її люстерко потрапляє сонячний промінчик. У ту коротку мить, поки сонечко дивиться в дзеркало, вона проникає у світ людей. Сонце мандрує небом далі, сонячний зайчик зникає і дзеркалиця повертається назад у своє люстерко. Раніше українці вважали за необхідне раз на півроку виносити дзеркало на двір під яскраве сонячне світло. Кажуть, сонячне проміння випалює все погане, що дзеркало встигло увібрати в себе. Є згадки, що дзеркала у своїй магії часто використовували козаки-характерники. Кажуть, що через них вони навіть уночі могли бачити, що діється в околиці. Правда, у тих місцях мали бути присутні бодай якісь дзеркальні поверхні – річка, ставок, озеро чи криниця. Досі існує багато забобонів щодо розбитих дзеркал. Дівчина, яка розбила дзеркало, на 7 літ має забути про заміжжя. І якщо ж таки вийде заміж, то рівно 7 літ щастя їй не бачити. А ще існує заборона дивитися в розбите дзеркало, бо це начебто погано впливає на здоров'я і навіть на долю. Тому розбитого дзеркала слід якнайшвидше позбутися. Визбируючи його скельце, слід промовляти такі слова: «Дзеркало розбите, а життя ціле», або «Дзеркало впало, біда пропала, не плаче, не сміється, тому до нас не повернеться». Уламки дзеркала відносили подалі від хати і обов'язково закопували. Погодьтесь, ви точно колись чули хоча б один забобон, пов'язаний з дзеркалом. І, скоріш за все, навіть не здогадувалися, що всім цим віруванням сотні років. Сподіваємось, вам було цікаво. А тепер сходіть до дзеркала і вперше привітайтесь зі своєю дзеркалицею. На цьому у нас все. До зустрічі у наступному відео.